Якщо ви об'єднаєтесь поза межами перспективного плану, відповідальність за те, що до вас не буде швидкої допомоги чи іншої, бере на себе громада. Ми про це повинні відверто говорити. І не вирізати з телекамери.
Нам просто не дадуть, я перепрошую, нам просто не дадуть можливості потім об'єднатися поза межами перспективного плану. Візьміть, зробіть по перспективному плану, скажімо так, що Сокиринецька
То Жучинське, то Березьке, то
Та при чому тут Жучинський
територіальна громада, ті села,
ну то
Черецько?
які
нащо, то
Що це таке?
знаходяться поряд з ними, що вони мають можливість об'єднатися.
дійсно, ну наш цей балаган робити?
І потім ми вже будемо знову працювати в межах. А якщо ви зараз малюєте нас до Луки Мелешківської, значить фактично ви нам робите установку вектор в напрямку нашого руху, це до Луки. У нас іншого варіанту потім вже не буде. Ви самі прекрасно це розумієте.
А ми не можемо на себе взяти відповідальність, тому що фінансів, ще раз поясню.
А те, що в Вінницькому районі при, приміські ці населені пункти, їм не так-то просто об'єднатися, і що тут свої, ви знаєте, такі передумови і політичні ігрища, це ж нам нікому не секрет не являється. Тому все-таки я думаю, що треба вважати і зважувати на думку людей і на наше бажання, а не тільки на те, що відбувається навколо.
Звичайно, але я не можу взяти на себе відповідальність про те, що завтра у вас не буде функціонувати нормально школа, амбулаторія, дитячий садочок, будинок культури.
Що комусь вигідно, а комусь не вигідно. А хто сказав, що не буде? Якщо в нас при міській територіальній громаді не буде, зачекайте, якщо в нас у приміській територіальній громаді не буде нормально функціонувати школа і всі остальні заклади, то що ми зможемо тоді говорити про той самий Крижопіль чи про якісь віддалені, де там взагалі патова ситуація?
Цифри. От цифри.
Можна, нема, нема патової ситуації. Тому що розраховується, і чому ми зараз говоримо про не про три тисячі населення, це дуже прикро, що є поряд з Вінницею громада, яка має найменший рівень доходів на душу населення. І є ті самі Бабчинці, які далеко знаходяться зовсім від цього, і яких зростання вдвічі надходжень, тому що не адмініструють свої податки. Це різні речі. І ми кажемо, що і ми зараз просимо, і звертаємо увагу всіх, сім тисяч – це оптимальний розмір. І двісті тисяч, двісті гектарів, це теж двісті тисяч гектарів. Це мінімум, це те, що по П Д Ф О потім можна витягувати і працювати. Ми говоримо не про те, щоб комусь одному зараз фермеру, людині, яка займається бізнесом і так далі, щоб було добре, щоб громаді було добре. І в цьому є дуже важлива загроза.
Ми говоримо теж про громаду.
Загроза не бачити за якимись політичними речами або іншими речами, не бачити економіку. От є одна громада, я не буду назвати, це пізніше розмова, якої один всього-навсього джерело доходів, яке складає дев'яносто відсотків всіх доходів в громаді. Якщо воно завтра переходить юрисдикцію в іншу територію, а ми маємо приклад залізницю такі окремі громади, то громада не може функціонувати. Але вона хоче бути самостійною. Такий випадок – це наша відповідальність. Ми не можемо дозволити собі сказати, що так воно має бути. І коли ми кажемо перспективний план, то це не якась одна громада. Ми говоримо про шістдесят вісім громад, які просимо збалансувати по розміру, по доходам, по дітям, По перспективі школи і по іншим речам. І ніхто нікого не закриває. Якщо не буде одної сільської ради, або буде дві, замість двох дві, одна сільська рада, то це не означає, що люди мають щось втратити. Ми це прожили. тридцять вісім громад сьогодні показують, хто є хто. Є чіткий графік, чіткі цифри, де показано, хто як функціонує. І сьогодні один дуже важливий аргумент. Не думайте, що вас тут забирають. Якщо у вас є власність, вона і вашою лишається. А якість послуг є тільки в більших громадах. І ми хочемо збалансувати, щоб це було хоча б сім тисяч, щоб це була якась відповідна комунікація. І точно всім не подобається. І точно, якщо взяти прийти в громаду і провести правильну роботу, розказати на цифрах, і це буде п'ятдесят на п'ятдесят. Ми в більшості так бачимо. Але сьогодні стоїть питання не в тому, щоб вам щось сховати від вас, а сказати одне. Ви в наступному році візьмете відповідальність як добровільна громада, яка ще не дооб'єднається, не доствориться, за відсутність п'яти мільйонів. Ми маємо Томашпіль, де сім мільйонів не стало, тому що закон спрацював чесно. Там, де люди працюють, там і функціонує громада, там і податки платяться. І було дуже гарно два роки, а зараз недовиконання бюджету. І так буде тут так само. І ми, упереджуючи це, кажемо вам, такий формат можна убезпечити.
А ми ведемо мову про те, що ми ж не маємо нічого проти того, щоб хтось щось приєднувався.
Значить, е,
На сьогоднішній день ми змогли доказати, що ми змогли об'єднатися. І на сьогоднішній день, знову ж таки наголошую, як не як ми функціонуємо і досить успішно функціонуємо.
Як, не як.
Но ми розуміємо прекрасно, що нам потрібно розширювати свої межі. Тому ми пропонуємо вам, що є території, є населені пункти, які знаходяться поряд і які також на сьогоднішній день ні з ким не об'єдналися. Так як ми є суб'єктом приєднання, значить приєднуйте до нас, не нас до когось приєднуйте.
Приєднуйте самі.
кого?
За перспективним планом малюйте, щоб ви до нас когось приєднуєте.
Приєднуйте. Перспектив... Перспективний сім разів змінявся. І якщо ви цю процедуру зробите, переконаєте.
Значить, зараз, зараз, я, я зараз закінчу відповідь на ваше запитання.
Олег Васильович, можна я? Андрій Петрович.
Перспективний план, от просто давайте так, от ви ж всі грамотні люди. Затверджений був коли? У дві тисячі п'ятнадцятому році. По сьогодні дев'ятнадцятий рік. За цей період він мінявся, по-моєму, більше як сім разів. Там не дуже багато разів. Так вас питаю, в чому проблема? Зробіть об'єднання, ви дуже сказати, що вас хочуть, черга до вас стоїть приєднання.
Доєднання.
Зробіть приєднання і буде змінений перспективний план, але ж немає цього приєднання. Тому що, напевно, доходи не відповідають тим послугам, які тут мають бути. Те саме, як ви приїжджаєте, ось перспективний план всієї Вінницької області. Відкривайте будь-який район, ви там Крижопіль називали, чи будь-який інший район. Це все пов'язано якраз з дохідною базою пораховано. На сьогоднішній день в наших пропозиціях, які базуються на економічній сплаті податків, самий великий район по кількості громад – це саме Вінницький район, шість громад. Всі решта один, одна, дві, три громади. Тому що немає економічної бази для сплати і утримання всього того персоналу і надання послуг. Тому давайте будемо розуміти, якщо ми говоримо про, немає різниці, чи Чечельницький, Оратівський район, там виходила саме така, така сама методика. Кількість податків для того, щоб утримати цю громаду.
Далі.
Андрій Петрович, як ви тільки що взяли перспективний план області, в мене в руках, е, я постійно як голова бюджетної комісії аналізую цифри в розрізі е, держави, Вінницької області і держави. В мене просто я порівняв, коли ми були там в Олега Васильовича е, в установі, проводили ті збори, то е, я подивився, що Муравську, Муравську громаду залишили в перспективному плані, і вона надалі буде існувати. Коли я взяв, е, після того витягнув оцю інформацію з Міністерства фінансів, то ви сьогодні заявляєте, що ми саме бідніші. От Муравські власні доходи на одного мешканця складають тисячу вісім гривень. В нашій громаді це дві тисячі триста сорок три. Тобто ви вже кажете, що ми по області, ну це ж, ну, це ж Міністерство фінансів ці дані, ми постійно їх аналізуємо. Тому, тому е, я хочу сказати, що е, в принципі, е, коли ми зібралися об'єднуватися, ми були і вас, і голови обласної ради, і голови обласної адміністрації, і, в принципі, ті дискусії, яку ми довго вели, я хочу подякувати, що ви нам дали тоді добро, і ми себе спробували. Ми себе спробували. Ми за ці роки, я думаю, що Лариса Дмитрівна, сільський голова, ще теж скаже слово, ми за ці роки доказали, що ми можемо існувати. Ми створили опорну школу в себе в Вінницькому районі. У нас не вистачало там деяка кількість дітей. Дякую Михайлу Івановичу за те, що пішли на зустріч, і ми сьогодні маємо маршрут, який забезпечив плюс тридцять дітей до нашої школи. Тобто в нас сьогодні в опорній школі і філії двісті сорок вісім дітей, о, а всього по території, враховуючи, що є приватна школа, чотириста сімнадцять дітей. Тобто ми відповідаємо, по дітях ми відповідаємо методиці.
Подійте.
Так, по дітям ми відповідаємо методиці.
Подійте.
По дошкільних дітях так само ми відповідаємо методиці. По доходах ми теж постійно аналізуємо. Якщо Муравська громада витрачає на утримання апарату тридцять вісім і вісім відсотків, у нас цей відсоток складає двадцять три і сім відсотка. О, тобто ми, е, я думаю, що ми поки можемо існувати.
Тут дуже важливо, дуже важливо, я перепрошую вас переб'ю, щоб час не забирати.
Ми...
Дуже важливо, ви голова бюджетної комісії.
Да, прошу. Так.
Ви чітко знаєте про те, що буде в наступному році з акцизом. Правда знаєте?
Е, ну, орієнтуюся.
Скільки у вас витрати йдуть на дошкільну освіту?
Як, як ви кажете?
На дошкільну освіту скільки витрати йдуть?
В відсотках ви кажете?
Ні, в, в, в гривнях конкретно.
Ні, ну я не готовий. Я, не, я так, якби ви мене запросили, я вам дав би.
три і шість мільйона. Три, я вам кажу, три і шість мільйона.
Я не, не готовий вам це сказати.
три і шість мільйона. п'ять мільйонів йде на освіту, на, на шкільну освіту. А у вас всього-навсього в наступному році буде п'ять і шість мільйона.
Так.
Це те, що не зміниться насправді і не буде більше. То вас, вам треба або апарат е, сільської ради закривати, або дошкільну прикривати, або віддавати освіту неясно куди. Будемо чесними. Ви ж голова бюджетної комісії, вам це буде питання номер один.
Ні, звичайно. Звичайно.
Далі, наступне питання. Муравська громада, яку ви зараз, про яку ви говорите, в нашому плані це більша вдвічі громада, чим є зараз.
Так.
Тому що ми так само говоримо, що така, як вона в перспективному плані, збільшуємо її.
Як, як більше? Я вибачаю, як більше? Ні, а що заважає нашу громаду збільшити?
Ну от я вам кажу, ми таку версію запропонували, тому що до об'єднання,
Ні, то ви запропонуйте
Не хочу, щоб
тому що до об'єднання не
нам, і ми
циферка скільки залежить, мова не буде.
було, і тому ми кажемо, що наша версія така.
Так ми цього добиваємося, щоб ви нам таку пропозицію.
Послухайте, я ж вам, ви чуєте, ділимо, зупиніться, будь ласка, два окремих процеси.
ми будемо проводити роботу по громадах, тільки ви запропонуйте.
Один процес – це до приєднання. Починайте, робіть, ви цього не зробили.
Вам я не зупиняв. І ніхто не зупиняв вам. І другий момент. Є відповідальність обласної адміністрації, Міністерства регіонального розвитку, Кабінету міністрів по повноту заповнення цього плану. І така версія в нас є зараз. Тому це два різних процеси. Тому візьміть відповідальність за те, щоб оце відбулося.
Звичайно, ми взяли, ми два роки назад взяли на себе відповідальність, ви це знаєте.
О! І де? Де?
Та відповідальність, яку ми взяли, ми сьогодні її повноцінно виконуємо. Ой, Лариса Дмитрівна, міський голова, вона вам скаже.
Перспективний план для того, щоб справді ці громади всі були спроможні.
Ми йдемо, ми створили амбулаторію, ми створили опорну школу, ми створили відділ освіти. У нас...
Амбулаторія не ваша.
Можна я, я не переб'ю? Я такі два слова скажу.
Амбулаторія це не ваше.
Ну, ви ж знаєте мене вже <clears throat> дуже добре.
Звичайно, звичайно, Олег Михайлович.
Одне питання. Да, ви зараз кажете, що зараз будете існувати. Якщо у вас уйде в слідчому році п'ятдесят відсотків, ви зможете існувати?
Треба рахувати, Олег Михайлович. Треба рахувати все.
Якщо п'ятдесят відсотків, це точно ні.
Нас ніхто нікуди не запрошував, щоб ми рахували.
Кого ви можете приєднати? Писарівку. Писарівки, там ще ситуація. Вони в цьому році отримали шість, в минулому році шість мільйонів доходів, правильно? Із них чотири мільйона, майже більше чотирьох мільйонів, це опять той же акциз.
Чотири з половиною там виходить.
Ну, чотири з половиною акциз. Якщо взяти П Д Ф О, то, що надійшло, і плюс ці доходи, опять акциз більше п'ятдесяти відсотків. Не можна будувати громади на одних заправках. Я просто до чого хочу сказати, фізично ви не проіснуєте. Потім завтра ви прийдете, що в мене нема медицини, в мене нема соцзахисту, давайте далі. Ну,
Треба, треба прораховувати варіанти, а не одним,
Також рахуємо, показуємо.
Так ми, так ми
одним.
Добре?
прорахували.
Я дуже прошу, це відео треба обов'язково виставити. Будь ласка, киньте посилання. Все, що ми казали. Щоб не було, що ми щось не то казали. Добре? Дуже прошу.
тут просто, ну, ну ніяк.
Богом прошу, киньте його.
Дивіться, е, що, що, що,
Персонально вам на сторінку.
Там є такий у нас селянська правда, Sergej Jager в фашистській формі, так зайдете до нього, це
що, ну, що, ще?
Та я, господи, я
відео
Е, я, я вас дуже
сам.
ви, виставив це все.
прошу. От люба громада, яку відкриваємо, хочете, беріть любу, на, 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 показуйте пальцем, будемо аргументувати. Та сама Мура, та сама Мура, а?
Ні, то там мураха то.
Щас, та сама Мура. У них нема заправки, вони живуть від інших доходів.
Ну, я просто своє П Д Ф О
Рівень Сокиринецької громади немає про що говорити, шановні колеги.
Почуйте, будь ласка. І
Три там.
Зібралося пів Вінницького району.
Шановні, можна я ще тому що так, я мовчу, дійсно я хочу.